Є знижки на Декателен до 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Доктор Мом 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ну що ж, знаєте, починаємо сьогодні спортивний блок з такої трохи не дуже приємної новини. Справа в тому, що Україна може втратити одного із найкращих своїх спортсменів. Неочікувана новина: український гімнаст Ілля Ковтун може виступати за Хорватію. Срібний призер Олімпійських ігор у Парижі розглядає такий варіант для своєї кар'єри, і це вже підтвердила його тренерка Ірина Горбачова. Про остаточне рішення спортсмена стане відомо до кінця цього року. На ситуацію відреагував президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцай. За його словами, держава та спортивні організації повинні зробити все можливе, аби утримати Ковтуна в Україні. Відзначу, що Ілля Ковтун з початку повномасштабного вторгнення разом з тренеркою базується у Хорватії і там готуються до турнірів. Ну, насправді це буде дуже велика втрата для української спортивної гімнастики, тому що Ілля Ковтун – один з найкращих спортсменів зараз у світі. Чому він міняє громадянство? Поки що на даному етапі от такої, знаєте, якби основної причини немає. Я думаю, що в принципі Україна багато зробила для цього спортсмена, щоб він вийшов на той рівень, на якому він є. І я вважаю, що все-таки в такій ситуації, в якій зараз опинилася країна, міняти громадянство – це достатньо, ну, неправильне рішення. Це моя особиста точка зору. Ну і йдемо далі. Справжньою несподіванкою став виступ на етапу Кубка світу Віталія Мандзина. Віталій посів четверту сходинку, це Кубок світу з біатлону. Посів четверту сходинку на гонці, на короткій індивідуальній гонці, і це стало абсолютною сенсацією, тому що три перших місця зайняли представники Норвегії, які є лідером світового біатлону, ну і українець четвертий. Безперечно, це фантастичний результат. Ну, достатньо багато не вистачило до третього місця, але четверте місце – це найкращий результат у його кар'єрі і взагалом найкращий результат у цьому сезоні для наших чоловіків. Тобто буквально за крок до бронзи опинився Віталій Мандзин, але найголовніше, що після от тієї гонки один з лідерів біатлонного світу Йоганнес Бьо не стримав і сказав, що нарешті в Україні з'явилася біатлонна зірка, нова біатлонна зірка. Не то, що там, ну, бо до того всі пам'ятали там і Дериземлю, і Біланенка, і Підручного, а от зараз є нова біатлонна зірка, це Віталій Мандзин, бачите, і такі теплі слова від легенди світового біатлону. Футбол. Вчора відбувся поєдинок лідерів української прем'єр-ліги. Це перенесений поєдинок першого туру, тому що зараз вийшло так, що Олександрія і Динамо два матчі поспіль зіграють. Вчора вони грали у Олександрії, зіграли в нічию 0-0. Дуже напружений був матч, дуже непрості умови, тому що вже достатньо холодна погода, достатньо слизьке поле, і це завадило футболістам проявити свої найкращі якості, але забити м'яч ні Олександрії, ні київському Динамо не вдалося. У підсумку 0-0. І тепер зараз вони зустрінуться вже в неділю, вони зустрінуться у Києві, і це вже буде поєдинок 16 Туру, тобто це буде поєдинок першого туру другого кола. А після першого колу саме Олександрія та Динамо очолюють турнірну таблицю української прем'єр-ліги. Ну і ще одна футбольна новина. У червні місяці 2025 року молодіжна збірна України зіграє у фінальній частині чемпіонату Європи. Це достатньо велике досягнення. Українці пробилися під керівництвом іспанця Уная Мельгоса, і це дуже серйозний результат, тому що це знаєте, наступна команда перед національною командою. І відбулося у Братиславі жеребкування фінальної частини чемпіонату Європи. І збірна України зіграє в одній групі з Нідерландами, Фінляндією та Данії. Нагадаю, що на минулому чемпіонаті Європи молодіжному збірна України потрапила до четвірки найкращих і як наслідок кваліфікувалася на Олімпійські ігри. І от зараз знову другий раз поспіль молодіжна команда України потрапляє до найкращих команд Європи. І це, звичайно, дуже хороший результат. Будемо у червні вболівати за нашу молодіжну збірну.
Ігор, ми вже другий, третій день дивимося на цей ролик. 21 грудня в Саудівській Аравії буде Ф'юрі Усик.
Бій Ф'юрі і Усика. Ти бачив цей ролик фантастичний?
І якесь кіно просто зняли. Це просто, це вже не бокс, не цирк, не театр, це щось між.
Слухай, дивись, Ну, давай.
Давай подивимось, шматочок покажемо, щоб люди раптом не бачили.
Давай.
А, все, це без звуку. Та, ми вже показували його вчора чи позавчора, не пам'ятаю. От. Бачите, ну, коротше, це якесь абсолютне кіно.
Ні, дивись, я теж бачив цей ролик, але я тобі просто хочу сказати, що ти розумієш, що зараз бокс, він стає ну, вже більше, ніж спортом. Це вже, ну, набагато більша індустрія, це справді там все пов'язано, і кіно, і шоу, і все, що хоч, величезні гроші.
Там дуже великі гроші, тому там і шоу.
І найголовніше, що такий бій, він в останній раз відбувався дуже-дуже багато років тому.
Що значить такий бій, поясни?
Ну, от уяви собі, що це об'єднання всіх боїв і бій-реванш.
Тобто
Ага.
Тобто от ця людина, яка виграє, вона стане найкращим на багато років.
масштаб ти маєш на увазі, так?
Тому що було дуже багато версій, дуже багато було, там вигравав Тайсон Ф'юрі, там Джошуа, там ще, там хтось, там ще, там хтось. Ну, коротше, в них було та все.
А дай аналоги, щоб ми порівняння зрозуміли. Це як що?
Ну, це, от дивися, це,
Як кубок усіх кубків, мабуть, так?
Ні, я про прізвище хочу.
напевне, я зараз мені...
Оце як там Тайсон і...
Як Льюіс і Кличко, наприклад.
Як Льюіс і Кличко.
В 2003 році вони билися, як Ленокс Льюіс і Віталій Кличко, як Тайсон і Холіфілд, як Джордж Форман і Мохамед Алі.
Ага. Круть. Ага.
Тобто, розумієш, це дуже серйозна така історія.
Вау.
І найголовніше те, що це не фініш. Тому що правильно сказав Ф'юрі.
Угу.
Оцей проморолик – це така історія, коли вони, знаєш, вже дуже дограють, але він після цього ролику сказав, що дивіться, якщо я виграю, тоді все рівно не зрозуміло, хто чемпіон. Тому що
Абсолютно.
Один раз Усик, один
один раз виграв Усик, один раз я,
А якщо
раз
треба третій раз.
Ф'юрі програє, то що?
Якщо Ф'юрі програє, то Усик стане, ну, знаєш, буде, напевне, п'ятірка найкращих боксерів в історії світу за всю історію цього виду спорту.
То все. Богом.
І я думаю, що Усик буде в п'ятірці найкращих. Та я тобі кажу, це бій, це просто фантастично.
Прекрасно.
Тому будемо вболівати за українця, і я впевнений, що вся
Ми цьому страшенно зичимо, та.
обов'язково.
Україна не буде спати цілу ніч і вболівати за нашого боксера. Дякую вам, гарного ефіру.
Спасибі. Ігор Циганик.
Дякуємо.